Мукачево знову у жалобі. Цими вихідними місто провело в останню путь свого захисника, п'ятдесятитрирічного Олексія Суворова, військовослужбовця сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади.
Покликаний воїн Олексій на той захист. В нього в душі було виконати правду, виконати те, щоб захистити нас від ворога, доказати те ворогу, що вони не праві, вони прийшли загарбницькою війною на нашу землю. І він знав, що він може не вернутися звідти, але пішов, залишивши сім'ю, родину, друзів, залишивши тих людей, які були поруч з ним.
Прощання відбулося в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Схилити голови та вшанувати героїчний вчинок бійця прийшли рідні, побратими, колеги та небайдужі містяни.
Ми повинні склонити свої голови, повинні усилити свою молитву в душі за новопреставленого воїна, тому що тільки от молитва сьогодні вже тепер його душі допоможе.
Олексій Суворов до останнього залишався вірним присязі та батьківщині. Він загинув двадцять сьомого березня під час виконання бойового завдання на передовій. У пам'яті рідних та знайомих чоловік назавжди залишиться турботливим батьком, вірним другом та достойним чоловіком.
Хорошою, доброю, чуйною. Він сам пішов на війну, він був таким, він воював і скорше, так що нехай земля буде йому пухом, не спочиває з Богом, співчуваємо родині.
У мукачівця залишилися дружина, діти та онуки. Його серце зупинилося на війні, але пам'ять про нього житиме в серцях тих, хто його знав, любив і шанував. Вічна слава та вічна шана герою.